Усім привіт! Ми щодня використовуємо миючі засоби, не замислюючись, що деякі з них можуть містити шкідливі речовини. ПАР – це компонент, який забезпечує очищення, але іноді вони мають негативний вплив на здоров'я та природу. Тому важливо знати, що ми використовуємо. Ми вирішили з'ясувати, в яких компонентах міститься ПАР. Для цього ми приготували: в первій колбі у нас пральний порошок, в другій колбі у нас миючий засіб для посуду, в третій колбі у нас гель для душу, в четвертій у нас мило для рук і в п'ятій колбі у нас мило господарське. В першому досліді ми будемо провіряти P H середовища. Для цього нам потрібен універсальний індикатор. На ньому зображена шкала, на якому шість – це нейтральне середовище, а від семи до дванадцяти – це вже лужне. Провіряємо середовище в первій колбі. І у нас середовище десять. Це означає, що воно лужне. Потім провіряємо миючий засіб для посуди. Лужне середовище шість. Воно нейтральне. Провіряємо в третій колбі. Теж нейтральне. В четвертій колбі теж шість. І в останній у нас вісім, сім. Отже, в першому досліді ми побачили, що пральний порошок і господарське мило має лужне середовище, яке дуже негативно впливає на навколишнє середовище і на наше здоров'я. В другому досліді ми будемо провіряти на піноутворення. З кожної колби ми налили в пробірку однакову кількість розчину. Тож будемо струшувати. Порошку ось скільки піни. Миючий засіб для посуду.
Гель для душу, мило для рук і господарське мило. Вже в другому досліді миючий засіб для посуду і господарське мило саме найбільше піни. Третій дослід ми проводимо із жорсткою водою. Жорстка вода складається із кальцію і магнію, тож ми розвели крейду із водою. В пробірки ми налили розчини миючих засобів. Тож давайте перевіряти. За результатами досліду, пральний порошок має гарну піність в жорсткій воді, а мило погану. Усі сучасні засоби мають ПАР. ПАР добре працюють навіть у жорсткій воді. Деякі з них можуть шкодити довкіллю. Важливо обирати засоби з позначкою «біорозкладні ПАР». А в майбутньому я хочу розробити власний екозасіб. Дякую за увагу!